Так, всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing і мене звати Danny. Ну що, сьогодні не традиційна рибалочка. Я виїхав тут недалеко від, е, від свого дому. Така невеличка водойма, не, не глибока. Там десь приблизно метр двадцять максимум. Е, є інформація, що тут є короп, і кої є, і, і великий короп. І, до речі, пригає риба. Я сьогодні ловлю на flat feeder, метод мікс sweet corn. Зараз вам покажу. Так, щоб бачили, от, метод мікс, sweet corn на кукурудзяний попапчик. Кукурудза попап і другий на кислу грушу. Так що, що з цього буде, не знаю. Побачимо. Угу. Є коробчук. Бачили? Такий красавчик. Ми його відпускаємо.
Що, друзі? Чуть-чуть. Ось такий у нас коропець. Чик-чик. Ну що, друзі? Що я вам скажу? Хочете порибачити, як на платному ставку? Приїжджайте сюди, Willbrook Lake. Короп тут клює, як на ставу. О, дивіться, тут клює, там лише закинув. Клює на, на попап. Кукурудзяний і кислу сливу. Ну що там, друзі? Остання покльовочка. Ось такий красень. Це, мабуть, той самий, ні? Такий красень.
Хлопчик плаває. Ну ось такі от дорожки тут. Можна гуляти. Таке от містечко, таке от озеро. Нічого незвичного. Просте озеро. Багато тут черепах є. Короп тут скаче. Ну, дивіться, тільки що пригнув. Короп тут скаче, риби є дуже багато. Так що майте на увазі, точка провірена. Короп є. Так, друзі, покажу, на що я таки ловив. Оце такий от був у мене метод мікс, sweet corn. Майже закінчується якраз. Ну і комбінував я з таким флюровафтерсом. Корн колобок десять міліметрів. А на другий я ловив ось на ось на такі от чотирнадцять міліметрів. Флюровафтерс колобок теж. Exit Pear, це кисла груша. Ось такий коробчук. Ну що, клює на два шрумки. Ох, зірвався. Ну що, такий розрив тут.
Зірвався. Що? Такий розрив тут. Клює, коротше, як має бути. Пішла жара. Ребята. Ось такий гарний коропець.
Що? Це, мабуть, на цьому будемо завершувати нашу риболовлю. Що там за коропчук, а ну? О, друзі, це непогано. Yep. Що, друзі? На цьому будемо завершувати нашу риболовлю. Ось дивіться, який гарний короп. Якісь п'ятна на голові, бачите? Ось такий. Ну що, друзі, підведемо маленькі підсумки про цю водойму. Ще раз нагадую, водойма називається... Ще раз нагадую, водойма називається Willowbrook Lake. Це є Staten Island. Е, з вигляду водойма невелика, як маленький ставок. Е, з вигляду також ви подумаєте, що тут риби нема. Там плавають лебеді, качки, дуже багато черепах. Зразу так кажеться, що там риби нема. Е, да ні, все провірено, риба є, дуже багато коропа.
Це дійсно як платний ставок. Короп е, дуже активний, пригав, ходив, шукав рибу, їв. І дуже багато малого коропа. Я зловив, що там, ну, приблизно, можна так сказати, від чотирьохсот грам до двох з половиною кілограм. Ну, це то, що, мені здається, сьогодні було у мене. Е, приїхав я сюди о дванадцятій годині на обід після роботи. І, ну, дуже довго вибирав точку, тому що шукав корабликом і ехолотом, бачу, там взагалі глибина дуже мала. Один метр, щоб ви розуміли, один метр глибини. Е, були точки і на шістдесят сантиметрів, і на вісімдесят. То одну точку я знайшов один метр, я закидував туди. І звідти, кстати, до речі, взяв, да, двох самих великих на кислу грушу клюнув. Тобто флюрокарбон, флюровафтерс, кисла груша. Е, ловив я на flat feeder, Sweet Corn. Sweet Corn, да, це такий метод мікс. А на другий е, ловив на маленький pop-up десять міліметрів кукурудзяний. Там також воно брало непогано. Тобто точка провірена, короп є. Великого не вийшло зловити коропа, але короп є. Можете поїхати, половити. До речі, цю рибу не можна брати з собою. Правила водойми має, має бути barberless гачок, тобто такий, що без того, ем, без того острого, щоб рибу сильно не по, ну, зробити damage, губу не розірвати. От такий гачок, це такі правила водойми. І, е, і рибу quick, якщо ти зловив і зразу відпускаєш, теж таке правило. Тобто я все, що ловив, зразу на камеру показав в садок і в сачок і в, в, просто в воду, тому що не хотів, щоб воно стояло, щоб люди бачили. Так що отака от була рибалочка. Плюс-мінус в перші двадцять, я, мені здається, я вже повністю всі вудилища закинув. І, ну, клю-, почало клювати десь приблизно в час п'ятдесят, десь біля другої. І так до третьої десять. Це там просто за ту одну годину чи годину двадцять розрив був. Дуплети, один, одна вудочка, друга. Це от, це от те, що називається flat feeder. п'ятнадцять-двадцять хвилин і риба клює. Тобто реально було круто на flat feeder, чисто як на платному ставку. І, до речі, короп такий непоганий, гарний такий, і зеркального не було, але такі от сезани гарні, такі білі з червоними поплавками.
М, Ну, так що Willowbrook Lake, Staten Island. Провірено, риба є, короп хочете половити. Можете, там не глибоко, можете навіть попробувати і на поплавок. Мені здається, там може клювати і на поплавок. Так що всім дякую за перегляд. Ага, нагадую за наше змагання, яке буде одинадцятого листопада. Їдемо в Upstate New York, Cannonsville Reservoir, зробимо маленький турнір. Так що, хто хоче, приєднуйтесь. Все, всім дякую за перегляд. Пока.